Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. Цей вірш означає, що Ісус пішов у пустелю, керуючись промовленням Духа Святого, щоб там зазнати спокушення з боку диявола. Це була частина випробувань, які Ісус мав пройти перед тим, як розпочати свою публічну службу. Ісус відповів на спокуси диявола словами Писання, вказуючи свою віру і вимоги служіння Богу. Ця подія показує силу волі та віру Ісуса в Бога в обличчя випробувань. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. В цьому вірші розповідається про Ісуса Христа, який провів 40 днів і 40 ночей постячи. Це є символічним актом самозанурення та внутрішнього очищення. Зголодніння Ісуса вказує на Його фізичну та духовну стійкість та відданість Богу під час цього випробування. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». У цьому вірші з Біблії розповідається про спокусника, який намагався спокусити Ісуса Христа. Спокусник використовує цю ситуацію для першої спроби спокусити Ісуса, запропонувавши йому змінити каміння на хліб. Йому цікаво, як Ісус відреагує на цю пропозицію, чи відречеться він від віри в Бога, аби задовольнити свої власні потреби. Ця та інші спокуси були спробами викликати сумніви у вірі та послушності Ісуса Христа перед Богом. А Він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Так, в цій відповіді Ісус цитує повторення закона 8, вірш 3, де говориться про те, що людина не живе лише матеріальною їжею, але й духовною силою Слова Божого. Ісус нагадує нам, що більш важливо слухати Слово Боже і дотримуватись Його заповідей, ніж задовольняти тимчасові фізичні потреби. Це вчення нагадує нам про важливість духовного розвитку та спілкування з Богом. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму.
У цьому вірші розповідається про те, що після того, як Ісус відповів дияволові цитатою зі Святого Письма, диявол взяв його до святого міста Єрусалима і поставив на наріжник храма, існуючого на той час. Диявол спробував спокусити Ісуса, але Ісус лишився вірним своїм принципам і відштовхнув диявола. Ця історія показує стійкість та віру Ісуса, яка допомогла йому протистояти спокусам і виконати свою місію на землі. Та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнувся ти своєї ноги». У цьому вірші диявол спробував спокусити Ісуса, закликаючи його кинутися з високого місця, щоб довести, що Бог насправді забезпечить його захист. Диявол цитує Писання, щоб переконати Ісуса зазнати цього випробування. Проте Ісус відповів дуже мудро, цитуючи також Писання та наголошуючи на важливості не випробовувати Бога своєю безтурботністю. Йому вдалося протистояти спокусі, підкресливши свою віру в Бога та не даючи премудрості диявола вплинути на нього. Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». У цьому вірші Ісус відповів дияволу, заперечуючи його пропозицію кинутися та випробовувати Бога. Ісус цитує Писання з книги чисел, де Бог заборонив ізраїльтянам випробовувати його. Це нагадує нам про важливість довіри Богу та покладання на нього віри, не штовхаючи Господа до випробувань чи випробовуючи його в центрі нашого життя. Ісус показав свою повну віру в Бога та відмовився впадати у пастку диявола та його спокуси. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені поклонишся». Також цей вірш не означає, що світом править сам сатана, але він показує, як сатана намагається використовувати свою владу та вплив, щоб відвести людей від Бога. Сатана спокушає Ісуса, пропонуючи йому владу над усіма царствами світу, якому тимчасово підпорядкований в обмін на поклоніння. Це показує, що сатана може використовувати матеріальні блага та земну справу, щоб звести людей зі шляху праведності та відданості Богу. Його ціль – змусити людей відвернутися від Бога та підкоритися йому самому.
Проте важливо зауважити, що влада сатани тимчасова і обмежена, і Божа влада найвища і, врешті-решт, єдина справжня. Ісус залишився вірним Богу та відмовився від спокуси використати земну владу на шкоду Божої волі. Отже, цей вірш скоріше показує боротьбу між добром і злом, відданістю Бога та впливом сатани, ніж те, що саме сатана править світом. Бог є верховним володарем всього, і влада сатана лише тимчасова і обмежена. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». У цьому вірші Ісус відповідає на спокусу сатани, який пропонує йому владу над усіма царствами світу в обмін на поклоніння самому сатані. Ісус цитує Писання, зокрема книгу «Повторення закону», 5 розділ, 7 вірш, де закликається людей служити і вклонятися лише Господові Богові своєму. Таким чином Ісус показує, що служити та вклонятися лише Богу, а не сатані чи будь-яким іншим силам чи почуттям. Він відзначає важність відданості Богу та відмови від будь-яких пропозицій сатани, навіть які можуть здатися привабливими чи обіцяючими. Цей вірш показує силу віри Ісуса та його постійне звернення до Божої волі та заповітів. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. В цьому вірші розповідається, що після останньої спокуси сатани диявол відступив від Ісуса. Після цієї події ангели наблизилися до нього і почали служити йому. Цей вірш показує, що після випробувань і спокус Ісус був підтриманий небесними силами, ангелами, які прийшли до нього, щоб допомогти та служити йому. Це свідчить про велику важливість духовної боротьби і віри в Бога, а також про підтримку та незламність Ісуса під час випробувань.